Доброго дня, діти! Дивіться, що нам сьогодні приніс листоноша. Що це, діти? Правильно, це лист. Вам цікаво, хто надіслав цей лист? Так? Давайте подивимось. Цей лист від мами білки. Де живе білка, діти? Так, білочка живе в лісі на дереві. А як називається хатинка білочки на дереві? Вірно, дупло. Білочка проживає в лісі на дереві в дуплі. Повторіть зі мною речення. Білочка проживає в лісі на дереві в дуплі. Діти, а вам цікаво, що нам білочка написала в листі? Добре, тоді давайте прочитаємо. Слухайте уважно. Вітаю вас, мої любі! З моїми дітками сталася біда. Знайшли сірники пустотливі більчата. Вогонь вони стали в дуплі розкладати. Трухляве дупло спалахнуло умить, і дуб загорівся, і ліс вже горить. Діти, що знайшли більчата? Так, більчата знайшли сірники. Що вони стали робити з сірниками? Так, діти, більчата стали розкладати вогонь в дуплі. А що сталося, коли більчата розклали вогонь? Так, і їх дупло спалахнуло. Діти, а що ще спалахнуло? Вірно, дерево дуб, в якому було дупло, та ліс. Як ви гадаєте, чому з більчатами сталася така біда? Правильно, тому що більчата гралися з сірниками. Вони забули правила пожежної безпеки, і мама білка просить нас їм нагадати. Якої допомоги в нас попросила мама білка? Мама білка просить нагадати правила пожежної безпеки. Молодці. Діти, а ви розумієте слово «правила»? Правила – це те, що ви повинні не тільки знати, а й виконувати. Навіть слово «правильно» підходить до слова «правила». Якщо ви все робите добре, не відходите від правил, то ми вам кажемо «правильно». Так, про що ми будемо сьогодні з вами розмовляти? Так, дітки, про правила пожежної безпеки. Але спочатку давайте згадаємо причини пожежі. Коли вдома самі ви, нас вмикати не спішіть. Про що це, діти? Правильно, про електроприлади. Самому вмикати електроприлади не можна. Не розводьте вогонь у печі. Не сушіть над газом речі. Сірниками ви не грайте, бо може виникнути. Що може виникнути, діти? Так, пожежа. Може виникнути пожежа. А які ще можуть бути причини пожежі? Давайте подивимось, яка це причина.
Так, незатушене багаття в лісі може спричинити пожежу. А що це за причина? Так, діти, правильно, необережне поводження з сірниками викликало пожежу в полі. А де може виникнути пожежа? Правильно, в лісі, в полі, в будинку, на заводі, в містах та селах. Тому потрібно запам'ятати: вогню боїться все, що горить. Діти, а ви знаєте, що робити в разі пожежі? Молодці! Треба попередити дорослих, і вже дорослі повинні викликати пожежників. Запам'ятайте, діти, телефонувати потрібно за номером 101. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто це, діти? Правильно, це пожежник. Давайте відгадаємо загадки і згадаємо, що потрібно пожежникам, щоб загасити пожежу. Хвостом воду бере, хвостом випускає. Як вогонь розбушувався, його поливає. Що це, діти? Звісно, це пожежна машина. Наступна загадка. Буває хмаринкою вона, сніжинкою буває, буває як скло, тверда й крихка, та більш рідкою буває. Найважливіша в пожежника зброя, з нею завжди йде він до бою. Що це, діти? Молодці, це вода. Наступна загадка. Коли вогнище палає, він гасить його допомагає. Із піщинок наш дружок. Здогадались, це? Вірно, це пісок. Наступна загадка. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій пухнастій піні. Що це, діти? Звісно, це вогнегасник. А ще лопата, сокира, багор, пожежний рукав, відро. Давайте повторимо, що допомагає пожежнику гасити пожежу. Пожежнику допомагає гасити пожежу пожежна машина, вода, пісок, вогнегасник, лопата, сокира, пожежний рукав, багор, відро. Давайте нагадаємо більчатам, які правила пожежної безпеки повинні всі знати. Не можна гратися сірниками не в лісі, не в полі, не вдома. Залишившись вдома самому, не можна вмикати електроприлади, вмикати піч.
Молодці, діти! Сьогодні ви допомогли згадати більчатам причини виникнення пожежі та правила пожежної безпеки. Мама Білочка дякує вам за допомогу. Діти, ви також правила пожежної безпеки пам'ятайте. Якщо з'явився вогонь і дим, то дзвонити 101. До побачення, діти! До нових зустрічей!